А зараз ми продемонструємо тут е, ну, виноград, який я, ну, як на мене, самий смачніший. Є мускатні там форми різні. Я ж тут зрізав, намив усього. Мускати, крупняки, крупноплодні. Ну все, все, що, що так. Не все, що було там, ну, мінор, абажур, вкусняшка, ну, ну все, все хороше, як кажуть. І от е, самий кращий смак, от як на мене, це у журавчика вишневого. От я його намив. От. І його можна з'їсти, ну, буквально за пару минут дуже багато. Ніякого другого винограда ви так швидко не з'їсте. Тому що у журавчика вишневого, от я йому дав перевисіть сьогодні дванадцяте вересня, це сентябрь. От він суперранній, скільки він перевисів уже, він чим довше висить, в його смак ще краще робиться. Консистенція в його необична. Я ж кажу, ні в якого винограда нема такої консистенції, як журавчика вишневого. Була форма у мене Павловського, це невеста. Ну, коли були дощі, вона, вона дуже-дуже тріскалась. От, прийшлося її убрати. А так вона по консистенції трошки напоминала журавчик мені вишневий. Значить, тут м'якоть і шкурки зовсім, як будто її немає. Її кусаєш, вона хру, хрустить і все, і все швидко розтаяло во рту, все, нема нічого. І далі пішов, як кажуть, їси, їси. Я ж говорю, ніякої ягоди ви так швидко не з'їсте, скільки. Тут, ну, вона просто тає в роті і все. І головне, у неї одна сімка. Ну, може, в якійсь там ягодки в самій крупній дві. Іногда бува. А так одна сімка, а то пусті. У неї семена м'якосім'янні йдуть в більш менших ягодах. Вона не крупна. Ну, по смаку, я ж кажу, ну рівних я їй просто не бачу. Я ж говорю, мускати там, я пробував усі там, медові там, гран-прі, фрі, фрі різні, ну, да, воно приємне там все, ну, от, от такої консистенції нема ні в одної форми. От. І, е, я ж говорю, одна сімка, кстати, оце і рання надія. Я ягодку положив, вона теж е, дуже приємний смак, вона всім подобається. Я ж інтересуюся, як люди все це. Мені ж дзвонять благодаря дуже-дуже рання надія, всім подобається. Там теж одна сімка, рідко дві. От.
Це дуже, дуже важно, коли п'ять-шість сімок, воно на зуби зразу попадає, їсти невозможно. Я стараюся виводити форми, де одна, ну максимум дві сімки. Тоді воно приємно його, як приємно його їсти. От. Це я розложив тут різні, я ж говорю, я намив тут всяких, всяких, всяких ягодок, крупноплодів, куштував все, мінор, вкусняшку, абажур, там, ну, всі новинки свої. От. Ось, кстати, м'ясистий, яка огромніша ягода, он п'ять копійок, жовтого кольору, м'ясиста і мускат. Тут смак мінора. Ось. Ну, дуже-дуже приємний смак у неї. От. Ну, це овал бордо, ось чорна. Вона не чорна, а бордова. Уже ж вона давно теж висить. Дуже крупні ягоди. Вон, овальчик білий теж, які огромні ягоди. Тобто це ягоди більше двадцяти двох грам. Тут всі двадцять п'ять, отак, двадцять чотири. Один крупняк. Ну тут ось дивіться, що це за бомби. Тобто ягода, ну, огромних розмірів. Ну, діло в тому, що смакові. От що я хочу смак. От ось це Максик. От ягода Максик, от вона, це з-під журавчика вишневого. Вона і по кольору, бачите, схожа на жу-, на журавчик вишневий. Ну вона крупніша набагато за журавчика вишневого. Смак подібний, ну трішечки вже не такий. От, трішки-трішки хужий. Ну все рівно, якщо зрівнювати з другими формами, со старими там, то це, ну, дуже смачний виноград. А це міндік, новинка. Теж я не знаю там ролика, чи будемо ми вилажувати там оїдіум уже, град розбив усе, ну там, як кажуть, нема грон таких. От у його кінчик, він твердий, хрусткий кінчик у його не то, не дофарбовується до кінця. Ягода дуже шикарна, плотна, хрустка і все. Трошки вона уступає по консистенції журавчику червоному. Це журавчик червоний, у його, ну, дуже м'ясиста ягода. А ось на прививки на чорній, на, на була чорна ягода подвой сам. І от тут ягода темніша, не знаю, чи може те, що вона більш дасть висіла на такому місці, ну от вона темніша набагато. От такі, такі форми.
Дуже, дуже смачні, є крупноплодні, ну, журавчик вишневий. Я ж говорю, хто для їди, для себе, то його треба мати. Я ж його не то, що рекламірую, я його просто в подарок людям буду давати, хто там замовляє, що новинки. Також ранню надію я вже давно людям роздаю, просто щоб мали такий смачний виноград. Урожайний, все, особливо рання надія. Це я вважаю, що самий такий для душі виноград. От, смакувати ним.